Друзі, всім привіт! Ось прибула до мене така посилочка. Ви, напевно, вже догадалися звідки. Ну і що ж у цьому коробочку? Давайте заглянемо. А в ньому вже нема нічого. А чому? Тому що я їх виставив для огляду. Все вірно. Це комірки Envision ємністю 315 Ах. Замовляв 2 жовтня, а 18-го вже отримав на відділенні. Ну, замовляти там нема нічого складного. Все покроково інструкцію оплатилося, вводиш карточку, вводиш підтвердження і буквально відразу приходить на електронну почту номер замовлення. А також в додаток нової пошти прийшла номер посилки. Так що там усе швидко. Ну, які були нюанси? До польської таможні з Нідерландів буквально воно там за 5 днів, пару днів на польській таможні, потім перейшло на нашу. І тут почалося у нас на таможні всякі, дивлюся, таможнє оформлення, таможнє оформлення, усе той. Думаю, там совітують, що треба якісь подавати документи. Мені нічого не приходило. Вирішив перетелефонувати на нову почту. У номері посилки, в додатку «Нова пошта», там є номер. Зателефонувавши по номеру, оператор сказав, що ніяких документів надавати не потрібно, просто чекайте. Ну, пройшло оформлення, привезли на відділення в моє село. Ну, діло в тому, що адресна доставка там щось трошки напутало, і коли я розмовляв з оператором, то вирішив переадресувати на відділення, так як воно не дуже далеко від мене, там за кілометр з'їздить забрати, буде надійніше, чим привезу ще або не туди, або туди. Що можу сказати? Комірками, в принципі, задоволений, заряджені 3,23 кожна, але QR-коди різні у всіх. Можливо, це коли наварювали шпильки, якась або вибраковка, і може там різьба або щось, і тоді просто там, де була Була внутрішня різьба, наварили шпильки, можливо, там якісь були. Ну, якщо чесно, я б не заказував би з навареними шпильками, так як контакт, трошки п'ятно контакту зменшилося. Я думаю, видно. Так, п'ятно 16 діаметром міліметрів, а навареної всього лишається 11. Ну, що сказати, вибір був невеликий. Думав замовити репт, але там в наявності була лише одна комірка. Думаю, чого не вдається той, коли придивився уважніше, зрозумів, що в наявності лише одна. Чекати, ну, якось так як блекаутами погрожують, значить, не було поки привезуть, так як гелеві акумулятори вже третій рік працюють, три сезони, вірніше, працювали, дуже той. Так, в комплекті були гайки і стандартні перемички. Ну, що скажу, виглядають вони то красиві, блискучі, але ось подивіться, як розмір цього прорізу 6,5 на 10, а пляма контакту 11 мм. Тут фактично не залишається для хорошого контакту, для великих струмів. Хоча і не планується великими струмами, але буває всього. Тому вирішив замовити на Алі перемички-косички. Мені порекомендував це зробити мій товариш Електрик ЮА, пан Олексій, за що я йому щиро вдячний. Там дійсно отвір 6 мм і площа контакту буде набагато більша. Ну що, по геометрії там практично більше впуклісті, чим випуклісті. Ну, трошки відрізняється. Хоча там і писалось грейд А, ну я якось не дуже впевнений. Ну нічого. Головне, щоб працювало і можливо було пережити блекаути. Думаю, енергії кожна комірка має 1008 Вт годин електроенергії. Вже було, коли сиділи 14 годин без світла. Все дякуючи нам, нашим злим сусідам. Так, що планую робити далі?
Думаю зібрати такий псевдокорпус невеликий. Порізав ДСП розміром, ширина буде 22 см. Так, зараз. Так. Отак ширина вийшла в мене 22 см. Порізав такі ДСП, було 24 мм товщиною. Ну, а на лицеву сторону ось якась перегородочка зі шкафа. Ну, все піде в діло, все рівно вона лежала без толку. Так, ще що сказати. Замовив на Алі також плату БМС з активними балансирами на 2 ампери. Струм 200 ампер. Також там були знижки і набагато дешевше, ніж у нас в Україні. До речі, вчора заходив на Nkon, там вже вигребли практично всі комірки. Вибору немає. Колись там треба чекати, так що я вчасно замовив, можна сказати. Хоча літом там вибір був більший, ціни практично ті самі. Так, обійшлися вони мені всього 208 євро. 26 євро доставка і 182 євро за 4 комірки. Так, ну що можна сказати? Плата БМС стандартна, комплектація також стандартна, але не всі роз'єми тут маються. Ну, практично я використовувати нічого не буду. Також в комплекті кнопка, датчики, болтики, ну і шлейф для балансування. Думав лишні провода витягти, але тут все залито компаундом. Так що хай змотаю, будуть так. Тут на 4 комірки прижав, обжав, вірніше, в мене є обжимка. Обжав, а потім ще й припаяв.
Ну, надів термоусадочку. Далі збирати буду, буду продовжувати відео. Кому що цікаво, запитуйте. Да, порізав шпильки, скільки було. Буду одівати такі пластикові трубочки, також нарізав. Ну, по ходу збірки, бо ще в дорозі десь перемички, а також DC-автомат на захист. Замовив екранчик до цієї БМС, щоб не тільки по Bluetooth з ним общатися, так, чи спілкуватися вірніше. Ну, все десь у дорозі. Також замовив зарядний пристрій із серверного блока на 100 Ампер годин. Також у дорозі прийде новою поштою. Ну, то заряджати, ну, а в випадки, можливо, там 0,5 С, а 100 ампер це не буде. Ну, 100 ампер ніхто не буде заряджати, ну, ампер 60, але думаю, для зарядки це буде краще взяти 100 амперну і використовувати її на 60 ампер. Це буде набагато простіше, ніж би, верніше, не таке навантаження на зарядку, якщо взяти 60 ампер. Зарядки теж, до речі, розібрали в Україні. А що лишилося, то там по 4, по 5 тисяч гривень. Ну, як завжди, наші перекупи, все наживається. Ну, то їхнє діло. Ну, такого. Ну, ось, вималюється отакий корпус. Це буде лицева сторона. Тут десь виріжеться для екрана місто. Також DC-автомат. Ну, це як прийде, тоді буду вже все планувати. Внизу ще буде одна шпилька, так само, як і вгорі. Стінки прикручені будуть на конфірмати, теж також немає ще. Ось якось так виходить. БМС планую розміщувати тутечко. Мінусова клема звідси лишив, плюс буде там.
Ну, десь там БМС-ка. БМС планую десь на такому рівні встановити. Ну, це все буде. Ще є таке бажання, вірніше, порада мені, що встановити БМС у такому положенні. Роз'ємами вгору. Ну, не знаю, які прийдуть кабеля. Замовив також на Алі готові один на два проводи спеціально для БМС. Яка їх буде довжина, подивлюся. В принципі, я не бачу ніякої різниці. Міста тут хватає. БМС буде, звичайно, на проставках для вентиляції. Ну, якось би хотілося, напевно, так установити. Ну, це вже коли прийде БМС. В общем, виходить така збірка. Дякую за коментарі, за поради. Буду прислухатися, адже це моя перша збірка. Дякую, друзі, за увагу. Всім миру, добра, здоров'я, щоб ніяких блекаутів і ніяких сюрпризів не було, щоб завжди була енергія в домі, щоб все працювало, щоб вам здоровилося. На цій ноті закінчую. Дякую за увагу.